Тарам-парам, парам падам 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 падам. Привіт, народ! Це Діалог наодинці. Наступна історія зі мною не відбулася саме у такому описі. Це скоріше збірний образ тих випадків, які були в період мого підліткового та юнацького віку. Мені хотілося потрапити на якусь вечірку, повеселитися з народом, познайомитися і вчинити щось таке, що я раніше не пробував. Давно хотів цього, але не так, як зараз розкажу. Історія, яку я не хочу пережити. Поїхали. Пам-парам-пам. Гуляю вечірнім містом, насолоджуюсь заходом сонця на проспекті. Спускаюсь вниз, проходжу повз торгівельного центру, магазинчиків з алкоголем і без. Чую, лунає музика, причому ніби діджей її підкручує. Йду з цікавості на звук та бачу якийсь заклад на літній терасі, майже терасі, якого проходить захід. Музика, народ з коктейлями, курять, веселяться, спілкуються та сміються. Ох, цікаво побувати на чомусь такому. Ноги мене хочуть понести, але в голові я сумніваюсь, чи треба, чи моє це. Слухаюсь своїх ніг, які понесли мене всередину закладу. Дивлюсь, черга. Бармени обслуговують та роблять напої. Стою і думаю, що б таке замовити. Підходить моя черга, замовляю лимонад. Бармен каже, що на цьому заході тільки алкогольні напої. Ох, яка ти, доля, ось так ти вирішуєш. Що ж, замовляю коктейль, який пив якийсь хлопець біля мене. Червоний, з вишенькою. Коктейль, не хлопець. Замовляю це. Дивлюсь, як готують, а там змішують щось з однієї пляшки, з другої, з третьої, збовтують, наливають у келих, кидають вишеньку, і коктейль фарбується у червоний. Подякував, беру, куштую. Ох, гидота! Скільки алкоголю туди додали. А інші п'ють і нормально, а мені достатньо і цього. Починається драйвова пісня. Авторські права, тому грається. Всі танцюють, і я теж вливаюсь в це. Я і так танцюю, і так, і так. Напевно, зі сторони воно виглядало якось смішно, але в ці моменти відчути себе танцюристом було цікаво. Спотикаюсь, падаю назад. Мене підхоплюють декілька людей. Це компанія з двох хлопців та дівчат. Дівчата в стилі аніме, хлопці в стилі ранніх нульових, в спортивних костюмах. Я вибачаюсь і сідаю, бо достатньо мені і цього. Видихаю.
До мене підходить та компанія з аніме та спортивних. І вгадайте що? Запрошують на їхню вечірку з якогось дива. Знайомлюсь з ними, забуваю їхні імена та приєднуюсь до них. Йду за цією компанією недалеко до сусідньої п'ятиповерхівки. Дивлюсь, натовп зібрався біля під'їзду. Все. Страшно. Інтроверти, зрозумійте мене. Заходимо всі в дім, на п'ятий поверх, в однокімнатну квартиру. Вмикається музика, дістаються напої. Починається все те, що я бачив в тому закладі. Я сів на диванчик і не прагну з нього вставати. Танці? Які танці? Я достатньо потанцював. Ні-ні-ні, то без мене. Але пару людей мене все ж витягують, та я приєднуюсь до їхніх смішних танців. А тут грають пісні нашого дитинства, 2000-ні та трохи з 2010-х. Весело, неповторно. Потім я йду на кухню попити водички. Захотілося піти на хвилинку в кабінку, бо багато попив. Шукаю, де вона. Відчиняю якісь двері, а там... Оу, я невчасно. <laughs> Через хвилинку звідти вибігає пара, а я забігаю. Стає легше. Через декілька хвилин я виходжу. Дивлюсь у кімнату, де тільки що були всі. Нікого немає. Музика грає, стаканчики з напоями стоять, тільки купи народу не вистачає. Я не розумію, що це означає. Дивлюсь в коридор, тільки моє взуття. Дивлюсь у вікно. Натовп пішов кудись у невідомому напрямку. Ага, кинули. Забули. Хоча ні. Просто залишився сам на вечірці. Добре. Вмикаю пісню, яку хочу я. Наливаю собі лимонадик. Розкладаюся на диванчику. І так пісень 5. І навіть після цього ніхто не повернувся. Мені абсолютно не ясно, що це таке. Але нехай. Вимикаю телевізор з розетки, Wi-Fi з розетки, бойлер, холодильник, посудомийну машинку і перекриваю воду. Взуваюсь та виходжу. Двері були не зачинені чомусь. Йду вечірнім містом на зупинку і думаю, чому зі мною трапилося ось це. Доходжу до висновку, що і одному іноді побувати не так і погано. Немає в цьому нічого поганого. Що ж, народ, ось така історія вийшла. Я думаю, хтось із вас згадав чи згадала себе в подібній ситуації. А знаєте що? Не страждайте, не засмучуйтесь. Пам'ятайте, що завжди у вас є ви. І здебільшого від вас залежить, в якому настрої ви проведете вечір. Тому не зраджуйте собі та будьте розумничками.